У мене ж теж є принципи, це ж просто якийсь Анатолій Онопрієнко для Убера, я не знаю, ну. Це ж просто якийсь Андрій Чикатіло для Уклона, от. Ну, засмійтесь хоч раз, щоб я знав, якого ви маньяка знаєте, ну.
Йоу, привіт, тусовка! Вас тут таких небагато, але я хочу сказати, що надзвичайно сильно вдячний усім тим, хто дивиться відео, і особливо тим, хто коментує. Коментарі надзвичайно важливі для просування відео, тому прошу вас, пишіть їх завжди. Ті, хто новенькі, це частина сольного стендап-концерту "Справжній", він повністю є на каналі, тому перейдіть і подивіться його обов'язково, він точно вартий вашої уваги. А оце відео, воно здебільшого про кіно, меми, серіали і відсилки до поп-культури. Якщо ви шарите, то вам точно сподобається. Погнали!
Дружині ще нещодавно моїй зробили операцію із лазерної корекції зору. Для тих, хто не знає, поясню, це така операція, після якої ти не можеш дивитись на будь-які гаджети, телевізор, телефон в тому числі. І от одразу після цієї операції я сиджу, дивлюсь телевізор, і вона мені говорить: а давай пограємо з тобою в таку гру. От, ти будеш перемикати канали, а я намагатимусь по звуку вгадати, що це за фільм. Ну, тобто хотіла стати таким собі шазамом для кіно, щоб ви зрозуміли. От. І як тільки ми починаємо грати в цю загадкову аудіоестафету, я перемикаю канал, і перший же фільм, який нам трапляється в цьому, це «Тихе місце», щоб ви розуміли. Для тих, хто не знає, це фільм взагалі без діалогів і, в принципі, там якихось звуків досить обмаль. І оце сталося, нічого не звучить, і вона мені така: ти виключив звук? Я кажу, ні. Вона каже, що, фрегат знову загубив ключі від чердака і у нас немає інтернету, чи що? Я кажу, ні. Вона каже, дай мені підказку. Я кажу, там знімається Джим Галперт із «Офіса». Вона мені каже, ти мені не допомагаєш. Я кажу, згадай атмосферу на усіх моїх стендап-концертах. Вона така, тихе місце, точно! Дружина якось ще, знаєте, приїхала додому і говорить така: цей козел поставив мені низьку оцінку, у мене рейтинг після цього упав. Я тоді цього не знав, вона мені розказала, що, виявляється, у додатках для таксі також є ваш рейтинг як пасажира. От всі знали це, да? Поаплодуйте, якщо. Ну. І мені здалося, що, от знаєте, а було б дуже прикольно поставити собі таку ціль, от, ну, спеціально занизити свій рейтинг наскільки, челендж такий, щоб тебе не хотів брати жоден таксист. От що б тоді було? Ну, знаєте? Ну, наприклад, ти ставиш якесь там дуже класне замовлення, я не знаю, високу ціну ставиш, елітний тариф, але таксисти заходять і читають там відгуки про тебе. От, ну. І вони такі дивляться, ага, чхав мені прямо в потилицю. Слухав музику на Bluetooth-колонці. Пускав відрижку і рахував кількість разів, ну. І вони такі думають, блін, ну так це ж просто якийсь таксистський Ганнібал Лектор, ну, от, ну. У мене ж теж є принципи, це ж просто якийсь Анатолій Онопрієнко для Убера, я не знаю, ну. Це ж просто якийсь Андрій Чикатіло для Уклона, от, ну засмійтесь хоч раз, щоб я знав, якого ви маньяка знаєте, ну.
Але мені здається, що навіть якби от, ну, вдалося занизити свій рейтинг наскільки, навіть тоді, в такому випадку, серед таксистів, знаєте, знайшовся б один такий таксист, ну, герой, такий таксист, для якого привезти отакого от пасажира було б справою честі. Ну, знаєте, такий таксист, що його звати Брюс, от, у нього є дворецький, Альфред, от, вони живуть у їхньому заміському комплексі там десь. І ви знаєте, він бізнесмен, філантроп, плейбой. От для нього таксі – це дійсно просто хобі. От, ну. І взагалі на таксі він тільки сів, тому що в дитинстві його батьків збила маршрутка. І він вирішив, що все життя присвятить помсті і підрізатиме жовті Богдани на дорозі. От. І от я собі уявляю ситуацію, знаєте, ну якби я реально став наскільки поганим пасажиром, херачить дощ на всю силу. От. І я стою десь на краю міста за півгодини до комендантської і ставлю найнижчий тариф і роблю замовлення. От. І до цього таксиста Брюса заходить в його кімнату дворецький Альфред і говорить: «Сер, вигляньте в вікно». Він дивиться, а там на небі чорні шашечки на жовтому фоні от з'являються. Він заходить у свій додаток, бачить моє замовлення і натискає «Прийняти». Гра почалася. І він мчить з усієї сили, з усієї дурі на своєму таксомобілі до мене на край міста за 15 хвилин уже до комендантської години. Хірачить дощ, він намагається мене спіймати, він хоче мене зловити. Він їде, йому залишається буквально декілька десятків метрів, і я скидаю замовлення і сйобуюся просто. А він все-таки доїжджає до точки, виходить з машини, хірачить дощ, він сідає на бордюр і такий закурює сигарету. 10 років за ним ганяюся. І кожного разу він вислизає. А я ж тоді, 10 років тому, всього-навсього спитав у нього. Музика не мішає? Хто зрозумів, що це про Бетмена, скажімо, було оця от паралельна реальність, да? Взагалі, чесно кажучи, я обожнюю кіно, але є один мінус. Я, ви знаєте, переконаний в тому, що кіно стало наскільки фундаментальною і всеохоплюючою індустрією, що деякі кіновсесвіти вже занадто складні для пересічного глядача. От. Я пам'ятаю, як я був в кіно на фільмі «Людина-павук. Додому шляху немає». Хто дивився цей фільм, поаплодуйте, будь ласка.
Для тих, хто не знає, це той самий фільм, де були одразу три спайдермена із різних всесвітів. От. І там я бачив наступну картину, що коли Ендрю Гарфілд і Тобі Магуайр повиходили із оцих от порталів намальованих, то частина людей в залі, вони почали аплодувати, бо вони вшарять за це, вони викупили відсилки усі ці. Але в залі була і інша частина людей. Прямо біля мене сидів мужик, який це побачив, повернувся до свого сина і говорить: «Ніхуя не поняв». І я, власне кажучи, до цього і веду, що, ви знаєте, ну, кіно стало наскільки всеохоплюючим, що до перегляду деяких фільмів уже треба готуватися, розумієте? Ну, вам же, щоб зрозуміти всі пасхалки, всі відсилки у цьому фільмі про Людину-Павука, треба подивитись всі попередні частини Людини-Павука, всі серіали Всесвіту Марвел, абсолютно все це вам треба перелопатити, розумієте? Ну, скоро вже на вході в кінозал стоятиме людина, яка перевірятиме ваші знання про фільм. От, ну. Ви підходите такі, він тримає 3D-окуляри, ви тягнете руку, і він такий, ага, з великою силою приходить. Добре, ви проходите, йдіть, дивіться кіно. На рахунок цього фільму «Людина-павук додому шляху немає». Я ще пам'ятаю, тоді навколо нього був страшний ажіотаж, тому що ці актори із минулих фільмів не хотіли спалитись про те, що вони знімались в цьому фільмі. Я бачив на власні очі TikTok, де Ендрю Гарфілд і Тобі Магуайр сиділи на одному із прем'єрних показів цього фільму в бейсболках і кепках. От. А я при цьому, ви знаєте, якось бачив TikTok, де Дзідзьо сидів на прем'єрі власного фільму без жодної конспірації. От, ну. Я подумав, їбать, ти самовпевнений, звісно, от, ну. Ну, бо може за людину павука і не треба, от, ну, а за контрабас можеш і відпиздить, звісно, ну. Мені, до речі, досить цікаво, який слід у світовому кінематографі залишить російсько-українська війна. Я не сумніваюся, що перший фільм про неї в Голлівуді викличе значний ажіотаж і великий успіх. Я сподіваюся, що він отримає Оскар, але цього разу це вже не виріжуть з ефіру. І мені здається, що той ж перший фільм про російсько-українську війну в Голлівуді, він точно називатиметься «Україна». І одразу ж Дональд Трамп і Ілон Маск почнуть кричати «Досить фінансувати Україну!» Я не знаю, чесно кажучи, хто саме зіграє Зеленського у цьому фільмі, але це точно буде потужний актор. А от Путіна, в мене є два варіанти. Його має зіграти або Рей Файнс, бо він грав Волдеморта в Гаррі Поттері, або його має зіграти Крістіан Бейл, розумієте? Ну, тому що Крістіан Бейл – це такий акторський пластилін. Ну, неважливо, як він виглядає зараз. Скажіть йому, що йому треба зіграти Путіна. Через 2 години за ним вже ходитиме чувак із чемоданчиком, де будуть його фекалії, розумієте? Ну. Я до того ще уявляю майбутній великий скандал, де в якийсь серіал Netflix про російсько-українську війну набрали темношкірих акторів по квотам. І почнеться.
Ну, ви уявляєте, як хтось говорить, ну ви що, здуріли? Ну який із Ідріса Ельби Віталій Кім, скажіть, будь ласка, от ну... Я, до речі, зараз дивлюсь серіал «Клан Сопрано». Є люди, які дивились такий, поаплодуйте, будь ласка. Так, досить мало. Дивіться, серіал «Клан Сопрано», він 1999 року випуску. Ну, я взагалі такий, так, от зараз ще кілька прем'єр. Думаю, передивитись там от «Термінатор», от «Рембо». І оцей от новий блокбастер, оцей «Прибуття поїзда», якщо знаєте, от. Так от, дивлюсь цей серіал і перекажу вам, там є одна сцена, де мафіозію Тоні Сопрано на похорони його матері відділ ФБР, який хоче його посадити, прислав листівку із співчуттями. І, як на мене, це дуже цинічна, але все-таки дуже правильна поведінка щодо свого ворога. І мені здається, що із цієї класики від HBO наше політичне керівництво має взяти приклад. І коли на Росії станеться якась чергова, там, скажімо, катастрофа, трагедія по типу Крокус Сіті Холл, то наш політичний естеблішмент має не відмовчуватись, а навпаки відреагувати це, але із усім сарказмом і іронією, знаєте, от. Ну, має вийти хтось із наших і сказати: російський народ, ми розділяємо усю сум і тугу, яку ви зараз переживаєте. Наш міністр закордонних справ, я вважаю, має вийти до трибуни і сказати так: Росія, та ми вам їбать як співчуваємо, чесно кажучи. От. А Зеленський, я вважаю, що він має вислати Путіну листівку, так як в клані Сопрано. Обов'язково Укрпоштою, щоб він почекав подовше, помучився. І на листівці мають бути три марки. Оце от. «Доброго вечора, ми з України», «Пес Патрон» і «Русский военный корабль, иди нахуй». От. А сама листівка має бути такою, яку отримав Рон Візлі від своєї мами в Гаррі Поттері, знаєте? Оця от, яка кричить на тебе. І от він розкриває цю листівку, вона кричить на нього і співає: «Гарна українка я! Я танцюю гопака!» Так, ви скажете, Женевська конвенція забороняє використання хімічної зброї. Саме тому ми придумали байрактарщину, народ. Я взагалі, чесно кажучи, помітив, що в успішність кіно, виявляється, зараз вимірюється вона не тільки там касовими зборами, не тільки якимись переглядами. Вона ще вимірюється зараз в поп-культурі. Це називається мемний потенціал. Це та штука, коли наскільки багато мемів зробили з того чи іншого серіалу чи кіно. І я, чесно кажучи, взагалі вважаю, що ми з вами зараз живемо просто таки в епоху мемів. Як підтвердження цього, я нещодавно стояв на кухні, готував і бачу, як на вулиці 12-річний хлопчик вчить кататись на велосипеді свого молодшого брата. І при цьому він йому кричить: «Не топи!»
Привыкни к апарату! І я з вікна їм кричу: ти же говориш, ти шариш в этой теме! І він уже мені: ти чо, охуєл? Так, але меми, ви знаєте, це в першу чергу про те, що мемів зараз наскільки багато, що один і той самий мем для якоїсь кількості людей це щось культове, неймовірно смішне і абсолютно всім відоме. І в той же час цей самий мем для інших людей, якщо ти їм про це розкажеш, то вони такі: що ти несеш, дебіл, вообще? Ну... Як підтвердження, дивіться, от я нещодавно було таке, я досить довго працював за комп'ютером, і дружина підходить до мене, починає закривати мені ноутбук, а я кажу: а якщо б я не сохранився? Там і так все на соплях держиться! Ти що, не понімаєш це, чи що? От ви смієтесь? Да. Дякую. От ви смієтесь, а вона зі мною тиждень не розмовляла, щоб ви розуміли. Потім через якийсь час почала вже зі мною розмовляти, підходить до мене, говорить, що тобі зробити на вечерю. Я говорю: пойми ти це, ти дура, дурна, блядь, пойми ти це, що в мене желудок, в мене живіт болить, я вмру зараз, блядь. Вона каже, це теж якийсь мем? Я кажу, ні, це вже я від себе додав. Якщо раніше було круто і цікаво, коли людей розбирали там на цитати, філософів, письменників, скажімо, то зараз круто, коли тебе розбирають на меми. Але ж мемом теж можна стати по-різному, правильно? З одного боку, можна виконати геніальну роль в геніальному серіалі, як, наприклад, Меттью МакКонахі у «Справжньому детективі» в оцій позі, да? Да. <laughs> Дякую, що знаєте. А з іншого боку, можна стати президентом країни, втекти із неї, заселитися десь в Ростові, вийти на прес-конференцію до усього народу цієї країни і сказати: «Остановітесь!» Так, наш колишній президент Віктор Янукович – це просто кладязь мемів. В українській поп-культурі є неймовірна кількість із ним, усього цього. І я, чесно кажучи, вважаю, що це якось, ну, двояко. У мене незрозумілі враження, як це сприймати. Тому що, з одного боку, Віктор Янукович – це все-таки диктатор, який вбивав людей на Майдані. Але з іншого боку, ну він же все-таки був об'єктивно значно смішнішим і незграбнішим, ніж більшість його колег, правда? На YouTube-каналі 24 каналу є цикл документальних передач, який називається «Диктатори». І там герой мемів Віктор Янукович стоїть в одному ряду із такими людьми, як Гітлер, Іді Амін Дада, Пол Пот, людьми, які вбивали тисячі, сотні тисячі людей, розумієте? І тому я подумав, що, знаєте, Прирівнювати Януковича до тих людей, які там стоять в одному ряду із ним, ну це якось трошечки несправедливо. Це приблизно те саме, що ставити в один ряд і називати колегами от, Ендрю Лінкольна, який зіграв роль Ріка Граймса в «Ходячих мерцях», і просто чувака, який там на масовці одного із тисяч зомбі, знаєте, зіграв. От, що це однакового рівня досягнення люди. Так, я бачу, що вже трошки важкувато йде. Попереду. Тут далі більше думок, ніж жартів, скажімо так. Хтось є, то, ну, можливо, комусь це не подобається. А з іншого боку, так, наче я хуй ложив не на це. Ну, типа. <laughs> Я жартую, я жартую. Ні, мені правда важливо, що ви думаєте. Так. Угу. Добре, на Януковича, так ми закінчили. Я ще пам'ятаю 2014 рік, і згадайте увесь цей ажіотаж навколо втечі Януковича і оцих всіх багатств, які були знайдені в Межигір'ї. От, якщо це все згадати, там тільки чого не було. І золоті батони, і страуси, і колони. Але я просто дивився цей же цикл документальних передач «Диктатори», де просто для порівняння із Януковичем вам назву деякі досягнення домініканського диктатора Рафаеля Трухільйо. Послухайте, це порівняно із Януковичем. Найвищу гору в країні перейменував на свою честь. Столицю країни перейменував на свою честь. Свого рідного брата зробив віце-прем'єр-міністром. Свому шестирічному сину надав звання спочатку полковника, а потім і генерала. От. Порівняно із Януковичем, цей чувак жив просто як Саша Барон Коен у фільмі «Диктатор», розумієте? От, ну. А Янукович, порівняно із ним, жив як той же Саша Барон Коен, тільки в фільмі «Борат».